Тут уже написали мені в цей, почали писати в повідомлення в інстаграмі, чому не вийшов вчора на 15 березня відео. Вже багато вже підписників написали. А чому ви на Ютубі не пишете? Бачу, ні одного поки що коментаря на Ютубі щось під останнім роликом поки що не ви. Дивні люди. Ви вже якісь проблеми щось зі мною вже стається, пишуть мені в приватні повідомлення. Я пояснив вже, не вийшло, на жаль, ролик. Я загрузив, але дурний телефон глюкнув, і чорний екран засвітився. Лиш світиться чорним екраном, не дав нічого зробити. І що я міг робити? Нічого я не міг зробити. І я подивився всіх моїх блогерів, які ведуть кожен день канали, Паша, Енергія на связі, там всі ці канали вони повикладали вчора відоси. Походу, у них повиходили. Там ще навіть один, який часто викладає теж розмовні відео, як і я, але не кожен день. То навіть він вчора виклав. А я ідіот 15 березня і загрузив, але не опублікував відос. Капець. Що зробиш, друзі? Ну що зробиш, буде зато мільйон роликів на каналі, будемо бачити хто кого. Та, друзі, такі справи.